Відрізний верстат по металу Pilous ARG 260 plus. Це універсальний верстат для порізки сталевих заготовок з діаметром до 260 мм. Унікальна конструкція і якісне виконання дозволили досягнути такої високої продуктивності при порівняно невеликих габаритах. Конструкція затисних лещат верстата передбачає можливість розпилу заготовок під кутом в діапазоні від -45 +60. Максимальний розмір заготовки при різанні під кутом 90 градусів 300 на 185 мм. Висота столу лещат 900 мм. Потужність двигуна від 0,9 до 1,4 кВт. Габаритні розміри 1690 на 750 на 1430 мм. Вага верстата 310 кг. Кут повороту пильної рами -45, +45, +60. Швидкість руху стрічкового полотна 37-70 метрів за хвилину. Компанія KVERB є офіційним представником Pilous в Україні. Компанія KVERB займається не тільки новим, а й вживаним обладнанням. За детальнішою інформацією звертайтесь до наших менеджерів.